До початку нового навчального року залишились лічені дні. Вже скоро знову школи відкриють двері для учнів. Та зараз у будівлях йдуть поточні та капітальні ремонти. Для того, аби привести до ладу Шабівську школу, з районного бюджету витратили майже сто п'ятдесят тисяч гривень.
Дуже така серйозна проблема у нас стояла із корпусом початкової школи, який протікав протягом трьох-чотирьох років. Ми ніяк не могли вирішити це питання. Ось завдяки сприянню відділу освіти в цьому році ми повністю перекрили цей корпус. Ми перекрили, зробили капітальний ремонт даху перехідної галереї від спортзалу до вестибюлю.
Окрім глобальної проблеми з дахом, у навчальному закладі не було гарячої води, зокрема в туалетах. Так як за санітарними вимогами вона має бути, у цьому році закупили шість бойлерів та вже почали їх встановлювати. Крім того, придбали лінолеум, його замінять в шести кабінетах.
Оскільки кабінети у нас дуже великі, просторі, по п'ятдесят шість квадратних метрів кожен, то для нас це дуже таке суттєве вливання, суттєве полегшення, майже триста шістдесят квадратних метрів лінолеума разом з усіма необхідними комплектуючими. На сьогоднішній день ми вже перестелили два кабінети і, ну, сподіваємося, що до першого вересня встигнемо перестелити все те останнє.
За літо також встигли пофарбувати сімсотметровий паркан. Гордість навчального закладу – спортивна зала. Зараз вона має непрезентабельний вигляд, полущена підлога і сіра стеля. Та до першого вересня її планують відремонтувати, так стверджує Сергій Тихоплав.
Дуже велика гарна спортивна зала, яка є базовою для проведення майже всіх районних змагань, дуже багато обласних змагань. Ось влітку навіть пройшов всеукраїнський турнір з гандболу на Кубок Південної Пальміри.
На цьому адміністрація закладу не має наміру зупинятись. В планах повністю замінити усі вікна.
Завдяки Ольгі Борисівні вона скомутувала нас із турецькою агенцією з інвестицій, яка працює в Україні. Базовою для неї є Київ, але Ольга Борисівна знайшла з ними контакт, скомутувала нас, ми написали інвестиційний проект, вийшли на ось київську філію цього агентства. Приїздив до нас сюди вже їхній інженер, який оглянув нашу будівлю, зроблений відповідна кошторисна документація на заміну вікон. Ось зараз очікуємо, очікуємо рішення, чи будуть виділені кошти, чи не буде, тому що там рішення приймає Анкара.
Ольга Самосудова-Грозова розповідає, що аби розподілити усі кошти, виділені з районної казни, вона зібрала усіх директорів шкіл на нараду.
Щоб вони надали мені вимоги, що потрібно в кожну, в кожну школу, починаючи від посуду і закінчуючи капітальним будівництвом, ремонтами і так далі.
Перед канікулами ми зібралися за круглий стіл і, як то кажуть, по-братськи розділили кошти. Е, Цим літом ми закупили е, і посуд, і бойлери, дошки, меблі, ну, все, що було потрібно. Тобто ми на вимоги директорів ніяк, е, ніяким чином, як то кажуть, не заважали. Директор, що, що заважав нужен, то, то ми і закупили.
Ось так сільські школи готуються до зустрічі учнів. А які ще навчальні заклади Білгород-Дністровського району вже відремонтовані, розкажемо в наших наступних випусках. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабия ТВ.